Всім привіт, я Красив Станіслав. Зараз я тримаю зайчиків. Вибачте, що таке менше показують, бо вони випадають, особливо всього. І вони вилізти хочуть. Та й все. Ну, як видите, воду не мають. Така кривись. Такий зайчик. Такий. І он такий о, дикий. Це не дикий, а наші домашні, але дуже сильно похожі на дикий, тому я такого називаю. Ось така дюшуйка. Ось така хороша. Тим би ж би визяти. Ючки їм. Ось тут я даю отаву. Та їсти ще. Я не знаю, що ви знаєте чи ні. Добре, ви маєте їсти. Все. Я не знаю, що ви знаєте чи ні. Ой, тобто воду. Ну, типу, то, що у мене дві кривиці. На двох кривицях зробилася хвороба. Це мінус. Але я нічого не годен зробити. Це мінус. Ось ця кривиця. І вон тут тому, що було. Вода є. Води немає. Ось так може зараз ви видите, тут гусі зробився таким. Зробилася хвороба. Називається вона кліщ я ну, просто вуха твої кривіші. Чи ще. Ось таке во. Думаю, то видко. І іншої теж. Я нині почав лікувати. І, бачите, потроху убирається ця хвороба. Ну, тут дуже мало, але убирається. І один кролик нині. Напевно, зі страху вона винеслася кривися ось сюди. Він тут твій був і відкрив, а він тут лежить. Ще такий холодний на рухався. Ой, давайте зараз подивимося, що з ним все добре. Як вони? Ай, годує. О! Ого! А годує вона. Дивіться, який хороший. Білий такий буде хвостик. А його годує, все як має бути. Ось такий другий. Ой, це його чуть поменше. Ну, як дивитися, теж буде такий, як мама. Кольору. Теж, видите, пузатий. Двоє пузатих, та мало трохи. Сього поїло, сього менше, ну, сього більше. Ось теж так от є. Прийшов. Дивіться, ось такий. Теж наїжений. І теж такий дикого окрасу. Ну і останній там.
Таке гніздо в неї там. Он десь той вже повіз. І білий повіз, ти. Ми ж тебе не дивився. Ось таке живой, пузо набите. Все добре. Тихо, гніздо посід. А всі троє дуже наїжджені там. Всього один аж. Чуть менше наїв, напевно. Я думаю, то нічого. Дикого буде окрасу. Чуть він поїв, тому вона то не всі в гнізді, тому закрию. Хочу показати їх, але не виходить. Показати. Я вже накриваюся. Спати хочу ось таке. Дивіться, один. Один дикий, другий дикий, ось таке третій. Ну і білий. Ось такі во. Ми їх накриємо. Пухом. Ось так. Все, ось туди. Ось. Ось тут дивись. Ну все, ми прийшли їсти давати. Спити. Їсти, пити. А ну йдіть, будь ласка. Воду, гарнетку наливаємо. Вона може зараз піти її пити. Ну, це вже як вона захоче. Я не буду змушувати, я не змушу, бо я не змушу. Все, ось. Там є, тут є, гілочки, як видите, має вона. Що ж їсти. Все, пішли до кроя. Зараз. Ось така крій у нас тут. Видите, що вона робить? О, крій. Там щось впало. Добре, там десь трохи воду має. Отам гілочки вон. Вже поїв трохи. Це в нас бублик. Це бублик. Їсти ж немає тут. Добре. Їсти будемо давати потім. Зараз прийду з їду. Зачекайте мене тут. Ось я приніс їсти їм. Таку смішку кукурузи і пшениці. І саму пшеницю ось. Кукурузу змішку з пшеницею і сама перемішую і даю зайчикам. Отакого вони швидше ростуть, ну і ліпше ростуть. Такого, ну, приблизно, щоб ось так було. Йдемо давати. Саме я завжди останньому давав, а нині вже першому. Йому то бубликове, це бублик наш. Я його так назвав бубликом. Все, їж.
Бублик. Він, до речі, не має такої хвороби. Може, це чуть мерзко, але він нас щастює. Добре, зараз підемо до інших. Напишіть мені в коментарях йому смачного. Ще до інших. Зараз. Секундочку. Я їй насипаю їсти. Отака о. Вона нас не вкусить. О, ставлю і все. Добре, вон там мабуть, в неї. То вже хвороба вівши, вже все. Трохи вже відходить. Я вам покажу зараз зайчиків тако зверху. Ось така вони. Видите всіх чи ні? Вон там, видите, запрятався ще один. Ось так. Ось так. Видите, всі пухнастики. Я їх накрию зараз і все, хай спять. А ніж теж ніж. То ще день, ну, що воно? Що менше. Та вони пишіть мені в коментарях, що не можна їсти. На проти можна. Якщо ви боїтесь, кстати, їсти, брати бок того, що пуху, таку обтираєте і візите. А якщо ні, ну, то просто так. Мене кривість просто знають. Ось де я ставлю руку, ті мене не кусають, глажу. Вони до мене привикли. Потроху будемо лікувати цю хворобу. Всім па-па. До інших стресів. До побачення. Зараз ще зніму вам і покажу, яка то вже. О, видите, то вже темно. Всім па-па-па-па.